Доброго дня, шановні колеги. Деяких можна назвати колегами, деяких не хотів би тут зустріти, бо вони питання-відповіді хочуть задати. Питання, що, где, когда. Тамбовський волк тобі, колега. Далі, давайте почнемо. З огляду на вашу позицію вашої антиукраїнської фракції, п'ятої колони Кремля у сесійній залі Верховної Ради. Це помилка, що ви тут є, і недопрацювання місцевої влади. Далі, наступне. Я хотів би тут розказати про багато таких позитивних і правильних рішень, які приймаються в Верховній Раді. Щодо реформування нашої країни, щодо того скандалу і тих антиукраїнських закидів, які були зроблені пані Савченко, і той блискучі спецоперації, які були проведені правоохоронними органами Служби безпеки України, які попередили той безлад, який міг творитися на вулицях Києва. Я хочу всім нагадати, які тут зараз дуже палко виступають і тут задають питання, що чотири роки назад Росія здійснила агресію на Україну, незаконно анексувала Крим. І якщо б не те тоді влада, яка взяла на себе відповідальність, я тоді також працював у Кабінеті міністрів, то ви б тут не сиділи, певно. То треба зробити все, подякувати, по-перше, народу України, який відновив армію України, і, по-перше, тим, хто взяв на себе тоді відповідальність, що ви зараз тут сиділи і говорили, і потякали деколи. По-друге, мене досить непокоїть ті питання, які зараз постають у засобах масової інформації Чернівецької області. Тут іде шалена дискусія. Нібито тут всі сидять при владі, але відповідати нема кому. Тут стало таким трендом, що ми всі в опозиції, на себе відповідальність ніхто не бере. Натомість з першого по п'яте число всі стоять до бухгалтерки отримувати зарплатню. Скажіть, будь ласка, голова е, опозиційної фракції Чернівецькій міській раді, він є головою служби е, капіта... управління капітального будівництва. Так він влада чи опозиція? Він сьогодні будує, а завтра на сесії каже, що влада нічого не зробила. Що це є? Це в мене когнітивний дисонанс чи як? Шановні, двадцять п'ять років цій державі не робилося, її розтаскували. Настав час збирати, відтворювати європейську незалежну Україну. І то треба від себе кожного віддати хоч щось, по-перше, свою нахабність і пихатість, і зробити те, щоби ніхто не робив до цього. Для того, щоб діти і онуки тут жили нормально, незалежній європейській Україні. І я вітаю той крок вчора, що було зроблено, коли на підтримку наших європейських партнерів і світової співтовариства було вислано тринадцять дипломатів, так званих дипломатів з Росії, а це шпигуни Росії, було вигнано назад в Росію. Так, це треба було робити чотири роки назад, але настав час Нам всім разом об'єднатися в боротьбі з агресією Росії і не розколювати суспільство для того, щоб здобувати дешеві політичні рейтинги. Цього не... Давайте повчимося історії. Сто років назад такі чвари привели до того, що комуняки тут на сто років сиділи. Прикро, що і дякую, що в Україні, на Буковині це було не понад сорок років. Але робіть висновки, читайте історію. Ми не маємо права допустити це ще раз через чвари між собою. Там, де два українця, там три гетьмана. Цього не може бути. Тому, шановні колеги, ми розуміємо, що скоро розпочнуться перегони президентські, потім вони перейдуть в строкові перегони до виборів Верховної Ради. Ми повинні з честю пройти ці вибори. І вони будуть строкові. Як би комусь не хотілося розхитати корабель нашого життя, не буде цього, не допустимо. Тому, коли тут починаються розмови, хто влада, хто не влада, ми опозиція чи не опозиція. Якщо вам не вистачає відповідальності брати себе такі виклики, то, будь ласка, саморозпустіться, бо ви говорите, що у вас ви не влада, ви не керуєте нічим. Тобто те ж саме по Чернівецькій міській раді. Я дякую, що наші колеги з Бе Пе Пе, незважаючи на однофамільців, врешті-решт пристали на рішення щодо переобрання складу Чернівецької міської ради, які себе зганьбили. Подивіться, які рейтинги зараз міст обласного значення і міст областей. Чернівці скотилися з перших е, цифр на останні. Я розумію, що тут і є недопрацювання як і міського голови, так і міської ради. То давайте їх переобирати. Це передбачено законом. І це є право виключно відповідно до чинного законодавства Верховної Ради України. Від, нагадую, відповідну постанову я і мій колега Микола Федорук зареєстрували ще в липні минулого року. Настав час. І ми бачимо, що події навколо Самопомічі, інших фракцій, вони бачать, що люди з цим миритися не будуть. Вони бачать, що процес децентралізації, об'єднана громад, передача влади на місця, бюджетна децентралізація, вони працюють, гроші в місті є, натомість місто пасе задніх, не розвивається. То вони мають право на те, щоб звертатися до своїх депутатів Верховної Ради, щоб ініціювали переобрання в законний спосіб. Наступне, щодо децентралізації. Дякую Івану Петровичу, що ви так е, слідкуєте за роботою на моєму окрузі, краще б на своєму дивилися, але хотів розказати, що пані Татарчук, пані Тарас Прокоп і заступник голови ОДА пан Гостюк зробили все, щоб прокинувся Кельменецький район і Сокирянський. За три місяці проїхали по всім селам Сокирянського і Кельменецького району. Мені було досить прикро, що Кельменецький район – єдиний район в Чернівецькій області, де не створено жодної об'єднаної територіальної громади. Натомість вітаю те, що селищний голова Кельменців провів збори, звіт громадян, і на зборах запросив сусідні села об'єднатися. Прикро, що представники влади, голова райдержадміністрації, голова районної ради не прийшли на ці збори. Тому я звернувся з Запитом до Прем'єр-міністра України, до адміністрації президента України щодо звільнення таких посадовців, які не бачать і бояться звітувати перед своєю громадою. Наступне. Мене дуже е, тривожить ситуація у Хотинському госпітальному окрузі із створенням центр, е, центральної лікарні Хотинського східного госпітального округу. Шановні колеги, Іване Миколайовичу, дякую вам за те, що ви поставили питання щодо розгляду сесії, щодо надання в оренду колишньої станції переливання крові, але я думаю, що треба зробити трохи по-іншому. Треба передати цю будівлю Східному госпітальному округу для того, щоб було створено повноцінну Хотинську центральну районну лікарню як центр округу. Зараз з державного, з фонду регіонального розвитку передається фінансування на добудову пологового будинку. І думаю, що це, це приміщення, яке прикро було закрите з першого січня, яке прикро забули за людей, що треба було їх працевлаштувати, натомість Хотинська районна рада готова взяти до себе на баланс, готова ремонтувати, фінансувати все це, щоб це була повноцінна лікарня, яка відповідала статусу центральної лікарні госпітального округу, то не треба за гривню передавати. Віддайте громаді. Це не ваше, не моє, пані Любов, це не ваше також. Це громади. Не треба вводити людей в оману. Передайте їм, і тоді вони будуть відповідати за дахи, за опалення і будуть відповідати за те, що там буде порядок. А тому що коли це не ваше і не наше, з того нічого доброго не буде. І на сам кінець, шановні, я хотів би завершити на тому, що в нашій області відбуваються ганебні явища під час перших виборів у об'єднані територіальні громади. Минулої неділі я був на зборах громади в Заставні, який збирав міський голова, і те, що твориться під час формування комісій, те, що твориться під час нарізки округів, це просто суцільне неподобство. Тому у своїй доповіді до мешканців громади я зазначив, по-перше, треба залишатися людьми. Після виборів сонце встане, ви будете зустрічатися один з одним і дивитися один одному в очі. Не робіть ті склоки, які є в Верховній Раді або на центральному рівні, не переносьте їх на місцевий рівень. По-друге, я звернувся до представників представницької влади, виконавчої гілки влади, то те, що вони не мають права жодним чином втручатися в виборчий процес. Вони, їх, їх виключне повноваження забезпечити проведення виборів відповідно до чинного законодавства. Крапка. Не втручатися в формування округів, не втручатися в жеребкування, нічого. І третє, я звернувся до правоохоронних органів, з тим, що вони жорстко реагували, якщо будуть якісь порушення чинного виборчого законодавства. Тому, колеги, я вважаю, що напередодні Виборчого процесу, під час виборчих, виборчого процесу президента України, потім буде виборчий процес до Верховної Ради, тоді можуть всі змагатися, розказувати, які вони будуть е, кращими депутатами за нинішній склад, це ваше право, але годі людям нав'язувати популізм, годі людям давати обіцянки, яких ніхто не виконає, і давайте працювати на розбудову єдиної незалежної української держави України. Дякую.
Чи будуть, є запитання до Любов Олексійовна, будь ласка. Максим Юрійович, мене, мене просили. Зараз, зараз.
Шановний Максиме Юрійовичу, ви чудовий сценарист, чудовий режисер всього, що відбувається в області, усіх ваших постановок. Сьогодні ваше професійне свято, сьогодні День театру. Я вас вітаю. А тепер, а тепер до...
Е, я хотів би процитувати, перепрошую, я перепрошую, я хотів процитувати класика, вся жизнь театр, а ми актери в ньому, як і ви.
Я вас не перебивала. Е, Максим Юрійович, я вас не перебивала, тому я дуже прошу вас, я дуже прошу вас мене не перебивати.
Перепрошую, я думав, що ви завершили. Да, дякую. Дякую.
Ви прекрасно знаєте, як депутат не одного скликання, що комісія – це не є Любов Годнюк. Ви приїхали зі своїм звітом до Хотинського району і на сцені районного будинку культури, куди е, примусово звезли, е, я не хочу сказати зігнали, бо це мої земляки, я їх надто поважаю, просто запросили примусово навіть чергових медсестер відділень, які мали чергувати в центральній районній лікарні, про яку ви так дбаєте. Туди привезли на ваш звіт з роботи чергових медсестер реанімаційного відділення. Тому е, те, що ви застосували адмінресурс і потім щиро раділи, і я з вами радію, що скільки людей вболівають за вашу діяльність, я би дуже хотіла, щоб було так, але не потрібно було з зали Хотинського районного будинку народної творчості та дозвілля поливати брудом обласних депутатів, які сидять в цій залі. Крім Любов Годнюк, я хочу нагадати вам, депутатом Чернівецької обласної ради є Анатолій Сухар, є Юрій Жук, є Віктор Мутуляк, є Віталій Левко і ще ряд депутатів. Я не кажу про тих, які є родом з Хотинського району і щиро вболівають в цій залі за все, що відбувається в Хотинському районі. Тому, повірте мені, що я неодноразово була в службі крові і станції переливання крові. І пані, яка є керівником центру крові, сама може сьогодні підтвердити, хто допомагав службі крові і хто за них вболівав більше, я чи ви. Але ми з вами не будемо е, сьогодні тут суперечки влаштовувати з цього приводу. На сьогоднішній день ліквідовують інтернат номер два. Люди щойно мені телефонували, ті діти, Мене просили діти, щоб їхній інтернат не ліквідовували, тому що сьогоднішнє законодавство це передбачає. Законодавство, на яке ви маєте вплив, і ви сьогодні це законодавство приймаєте у сесійній залі Верховної Ради. Шановний Максиме Юрійовичу, я хочу, щоб в Хотинщині депутати обласної ради, депутати Верховної Ради, депутати місцевих рад працювали для того, щоб у районі були мир, злагода, благополуччя і щоб були е, поступ вперед. Сьогодні сказати з сцени районного будинку народної творчості і дозвілля, що ваші депутати обласної ради нічого не роблять, яке ви мали право це зробити? По-перше. По-друге, звинуватити мене як голову комісії в тому, що я була проти передачі станції переливання крові. Яке ви мали право це зробити? Я хочу нагадати вам, Максиме Юрійовичу, ви не Бог, Бог на небі. А ви вирішили, що ви в Чернівецькій області Бог. Тому я вам ще раз нагадую, від імені депутатів обласної ради, міської ради, ви не Бог.
Е, Любов Олексіївна, дякую за такі епітети. Певно, я тепер зрозумів, чому вже екс-президент, який втік, втік в Ростов, Янукович дав вам орден княгині Ольги. За це лицемірство. Можна, мож, можна я? Перепрошую. Тепер я вас послухав, зараз я вам відповідь дам. Шановна Любов Олексіївна, ви згадали пана Жука, він був на цьому звіті. Туди були запрошені всі. І я відповідав на питання, які задавали мені мешканці Хотинського району, які прийшли на звіт. Я вам радив також його провести. Туди прийдуть люди, вони зададуть багато питань. І стосовно станції переливання крові, яку ви на перше звернення Хотинської районної ради, яка готова прийняти на свій баланс і утримувати це, цю будівлю, і готова, саме головне, працевлаштувати людей, які залишились без роботи, ваша комісія під вашим головуванням, за вашим підписом сказала, що це недоцільно. Це правда чи ні? Є таке рішення комісії? Є. Далі будемо говорити, щодо кого звозили, кого не звозили. Ми запросили всіх, хто хотів прийти. І до мене задавали питання. І медики стосовно станції переливання крові, і керівництво, і вчителі, і батьки дітей, які навчаються в інтернаті. І можу вам сказати, що стосовно тих законів, які ми приймаємо, ще раз нагадую, що всі питання закладу освіти, їх закриття, перепрофілювання – це вирішення, їх вирішення – це питання виключно компетенції місцевого самоврядування. Я не можу його закривати, хотів би, я не хотів. Я не маю на це ніяких повноважень. Це є фінансування з обласного бюджету. І ви, депутати, як і ви, пане Любов Олексіївна, приймаєте рішення або фінансувати його, або не фінансувати. Крапка. Не перекидайте на здорову голову хворої. Я ще раз говорю, всім говорю, принцип, після початку процесу децентралізації принцип на городі бузина, а в Києві дядько не працює.
Держава передала фінансові повноваження, держава передала владні повноваження, але ви всі забуваєте, що одне: держава передала на місця відповідальність. І її треба брати. Ви просто, певно, не почули мій виступ. Треба брати на себе відповідальність, приймати деколи непопулярні рішення, але їх треба пояснювати людям. Ось для чого є звіти, куди нікого не звозили, а куди вперше люди прийшли почути, побачити і задати питання. І дві години, з яких понад години були запитання, відповідь, прямо з людьми. Це було вперше в Хотинському районі. Раджу вам, як депутатам обласної ради, так це зробити. Це позитивно.
Депутат, депутат Коваль, фракція, аграрна фракція.
Шановний Максим Юрійович, у нас на Сокирянщині пройшли якраз.